Привіт усім! З вами "Музична хвиля", програма про найцікавіші факти і події музичного світу. І сьогодні ви дізнаєтесь історію створення відомої пісні "Група крові", про гурт "Тартак" та про запорізький колектив "Кофе с корицей". Одна з найвідоміших пісень Віктора Цоя "Група крові", можливо, не є видатною рок-композицією навіть у дискографії групи "Кіно". Але хто сперечатиметься з тим, що ця пісня заслуговує на особливу увагу і про неї варто поговорити. Існує думка, що "Група крові" присвячена збройному конфлікту в Афганістані. Але залишимо аналіз тексту експертам і згадаємо про те, як з'явилася пісня і чим вона зворушила серця мільйонів рокерів на довгі роки. "Групу крові" Віктор Цой написав практично без участі інших музикантів гурту "Кіно". Він став автором тексту, склав партії майже всіх інструментів і тільки потім показав твір колегам. Офіційна історія пісні "Група крові" почалася в червні 87-го року, коли гурт "Кіно" представив її в рамках п'ятого фестивалю, організатором якого був Ленінградський рок-клуб. Кажуть, публіка, що була присутня на концерті, не розпізнала в "Групі крові" майбутній хіт і прийняла її без особливого ентузіазму. Але коли пісня прозвучала у фільмі "Ігла", в якому головну роль зіграв Віктор Цой, вона перетворилася в одну з найпопулярніших пісень гурту "Кіно".
Есть чем платить, но я не хочу победы любой ценой. Я никому не хочу ставить ногу на грудь. Я хотел бы остаться с тобой, просто остаться с тобой. Но высокая в небе звезда зовет меня в путь. Группа крови на рукаве, мой порядковый номер на рукаве. Пожелай мне удачи в бою, пожелай мне не остаться в этой траве, не остаться в этой траве. Пожелай мне удачи, пожелай.
Групу крові виконували різні музиканти і колективи, такі як В'ячеслав Бутусов, Воплі Відоплясова і Анастасія Приходько. Навіть один з відомих корейських гуртів свого часу заспівав її рідною мовою.
Точкою відліку історії гурту «Тартак» є 96-й рік. Саме тоді новостворений проект бере участь у відбірковому турі фестивалю «Червона рута», на якому незабаром впевнено перемагає. 98-го року «Тартак» їде з гастролями, бо чергова перемога на фестивалі «Червона рута» дає право гурту зватися провідним музичним колективом України. Коли у 2006-му весь світ почав активно занурюватися у чемпіонат світу з футболу на підтримку української збірної, що вперше потрапила до фіналу, тартаківці вирішили записати пісню «Україно, забивай», щоб українські вболівальники ще краще та енергійніше підтримували наших футболістів, були записані відеокліп та сингл «Україно, забивай». Отож, гурт «Тартак» став не тільки символом українського футболу, але й вкотре підтвердив своє визначне місце в українській поп-культурі.
Небо моє, небо, ти тримай мене, мене тримай. Віра моя в себе, ні за що мене не покидай. Небо моє, небо, ти тримай мене, мене тримай. Віра моя в себе.
Пісня «Люта зима» присвячена подіям в Україні 2014-го, Майдану, людям, які прагнули змін у своїй рідній країні, які вийшли на боротьбу, які постраждали, які загинули заради свободи, заради кращого майбутнього своєї батьківщини. Поговоримо про наших запорізьких музикантів. Мелітопольський колектив «Кава з корицею» буквально покорив свого часу відвідувачів запорізького клубу «Чемодан», презентувавши там свою програму. Музика колективу солодко-гірка, немов кава з корицею. Вона зігріває своїм теплом серця і душі людей, які чують. «Кава з корицею» – гурт, що створює добру і світлу музику, наповнену позитивною енергетикою. Вони не шукають мільйонних гонорарів і всесвітньої слави. Головне для них – процес творчої трансформації світу, світу, що має стати досконалішим.
Вспоминал тебя, твой голос, твой смех. Что же лучше, ты рядом или когда тебя нет? Ты мешала любовь и адреналин, ты тягот вино и стряхни, ты просила тебя отпустить, отпускай свободно. Иди. И лето, август, я к тебе не вернусь, губы шепчут, а в глазах стынет грусть, может, крикнешь, но скорее промолчишь, позабудешь, привыкнешь, но от себя не сбежишь. Лето, август, я к тебе не вернусь.
На цьому програма «Музична хвиля» завершується. Майте надію на краще та слухайте музику, яка вас мотивує до правильних дій. До нових зустрічей!